Повідомлення. Зимою 1951-1952 років на українських землях у бою з російсько-більшовицьким окупантом України загинув смертю героя заступник голови Генерального секретаріату УГВР, командир УПА, нагороджений Золотим хрестом бойової заслуги першої кляси і окремою медаллю за боротьбу в особливо важких умовах майор П. Полтава, член Української головної визвольної ради, начальник політвиховного відділу Головного штабу УПА, керівник Бюра інформації УГВР, член проводу Організації українських націоналістів на українських землях, довголітній підпільний вояк-революціонер, борець за волю України, видатний публіцист українського визвольно-революційного підпілля, відомий своїми публіцистичними працями в Україні і за кордоном. В особі заступника голови Генерального секретаріату УГВР, майора УПА П. Полтави, український визвольно-революційний рух утратив одного з найзначніших політичних керівників і революційних діячів сучасної України. Вічна слава героєві Української національно-визвольної революції. Місія УПА. Листівка 1953 року.